Другий день молотіння, зіткнулися з деякими проблемами. Ну, точніше як, тут наша провина фільтра. Тато, а де фільтр взагалі? А, він ж стоїть уже. Ні, ти зняв його, де він? В общем, помітили, молотимо. На комбайні був чорнуватий дим. Ну, от, молотим січкарнею, нібито ж нема великої маси, але чомусь йде чорний дим. І почали так, і температура трішки так піднімається. Радіатор не забитий. Все нібито нормально. Але поняли, що значить фільтр забитий. Знімаємо фільтра, а там вся. Тато, де сітка? Де та сітка? Де фільтр? І де він лежить? Зараз принесуть фільтра. Все масло пішло. Воно там має бути на низу цього фільтра. Там такий остойничок. Ну, якщо ви знаєте, то знаєте. Все масло десь аж почало піднімати, скажімо, майже всмоктувати всередину. Ну, його не всмоктувало, бо якби всмоктувало всередину, то димара був би сивий такий страшний. А він просто злегка такий чорнуватий, як більше навантаження. А чого так, бо повітря не хватало. Його просто треба регулярно чистити, за це пам'ятайте. Комбайн 75-го року. У нас був такий же ж тільки, здається, чуть новіший. На чуть новіший навіть не пам'ятаю. Може і на 10 років новіший. Ну, по роках новіший, але по пробігу набагато, набагато старіший. Але так само 206. На каналі теж є відео, там ще старі ЗІМ. І що ми побачили? Те, що тут у нас така дирка утворилася. Дивіться, так, відкрили там лючка. Я туди залізти нормально не можу, бо я великий, а тут ось клітка. Ось там, бачите, дирка пробита така, як хтось звідти зсередини довбашив. І от ми не поняли, що це за дирка. Ми не звертали увагу. І зерно тудою, мабуть, із бункера і випадало всередину. І що побачили на бітері, на відео я вам ніяк не покажу, але на оцих лопатках, ви знаєте, як бітер створений, в ньому чомусь посередині вже попротирані такі, іменно на рівні ось цієї дирки, ось там протерті десь отакої довжини і такі смужечки, такі береш пальцем, і взагалі воно вже тоненький там метал і на вигляд протертий. На тому комбайні в нас з бітером такого не було. Він, здається, зігнувся, да? Взагалі там розсипався.
Да, але через що? Через те, що може молотили швидко чи що?
Тоже як, сварка проточна позвалювалася, да повишуровувалася дітей.
Проточна сварка.
Тоже старості.
Ну там, да, там пробіг, старость. Все-таки той комбайн відробив. І бітера там, що робили, варили саморобного.
Повністю, да.
А який метал брали? Міліметровий, мабуть?
Не помню, чи тройку, чи двойку.
Ні, не тройка, двойка. Саморобного бітера зварили. Так, тепер більш детально вияснили, чому та дирка появилася.
Давай не постійно.
Зараз чому дирка появилася? Чомусь саме в цьому комбайні 75-го року дуже сильно в обратку жене зерно. Тобто на повторний круг на бітер кидає по-новому. Виявляється, його занадто багато кидало, а бітер його підкидав, мабуть, і там лупашило, через що й навіть багато битого зерна в бункер часто попадало. Вентилятора треба. Тут О, ти вже зняв цю пластину. Будемо клеїти, не клеїти, не епоксидкою, а пластину.
Вони на боксі.
Зараз висверлюватися буде. Дуже багато на обратку жене зерна.
Гнало.
Ну, гнало. Стояло, видувало, ми так називаємо видувало. Зараз вам покажу. Ось цей речах. Так як останнє, що ми молотили, ну, до цих жнив, це соя на сою стояло посередині. А тут чомусь з цими комбайнами в одному комбайні посередині це нормально. В цьому комбайні, якщо стоїть посередині, то тут є варіатори ці. Зараз підніму. Є варіатор, і от передача виходить на середині фактично, ну, максимально. Зараз, зараз, секундочку. Так, дивимось сюди на вентилятор. Кому цікаво, дані за комбайн. Що тут у нас пише? 206, вага, ППП. Так, номер, ну добре, це таке. Так, дивимось на варіатор. Так, ось цей рычаг іде в нас.
Капець, не хочеш ходити, не грав.
І ось тут вниз вверх у нас ходить. Дивимось на ремінь. Так.
Дай на мені пробой сюди.
Там. О, щось батько кличе. Що там? Не можна намітити? На тобі пробойчика. Керно, на керно.
Що воно бігає, блін?
Ну, не знаю, треба тоньше зерно.
Погано там сверлити в бункері. Там тісно.
Отут рука.
Та я ось до і лізу до тебе.
Що воно бігає, блін, та і все. Треба тоньше свердло щоб було брати.
На. На.
Молоток є у мене, на молотка.
А то керно нормальне?
А?
Та нормально нібито.
Ой, то нормально, блін. А тут того треба. Стой. Ой, блін. Не хоче свердлити.
Це зерном пробило дирку.
І біти розпортив.
Да, і бітері теж попрочухувало.
Ой, блін, тут. Яке воно тут тоненьке вже воно.
То воно там не буде тримати довго.
А мусить, то там зверху буде тримати. А тут того треба посадити, правда?
Да, там, мабуть, туди, значить, не став.
Треба сюди. О. Ну, ж воно, блін.
Так, зараз йду назад до вентиляторів.
Ну, я його присвердлив.
Мега-ремонт сидінь.
Ні.
Ну, як я знаю, розказувати. Якщо ви відкриваєте цей, це на що виходить? Колосовий. Колосовий. Так, як правильно називається? Цей, що далі стоїть, це який? Це йде на обратку у нас. Це йде в бункер.
Що, голосовий що?
І от тут, ну, має бути взагалі там зерно, там чисте, повністю все нормально. Але якщо ви відкриваєте цього лючка і у вас звідси буде висипатися, скажімо, таке ж зерно, як і тут, то значить вентилятор дує занадто сильно, треба зменшувати обороти. Бо потім все це ж саме зерно назад сиплеться на бітер. Бітер крутиться, ну, дуже швидко, обороти там височезні. І він що робить? От лупашить його, і в бітері дірки вибиває, і зерна багато битого, то ще й крім цього пробило зерном дирку. Да, чому так робили? Бо ремінь же ж ти, о, гляньте. Оце зараз поставив, ну да, все-таки не вийде. То виходить, що? Суть в тому, що ремінь якийсь коротший сюди треба. Чи може ширший просто. Ну щось таке виходить. Зараз ремінь тіліпається на мінімумі. А цей мінімум, що тут показує, це по суті середина. Так треба пшеницю молотити. Для якогось овса, по ідеї, ще треба його нижче. Ну, них зараз тут нема де ставити. То по ідеї, якщо оцього болта затягнути, то тоді вже будемо на овес молотити. Але гляньте на ремінь. Ремінь тіліпається. Цей нормально, цей тіліпається. Ось така проблема. Але цей ремінь рідний. Більше всього, що рідний ремінь. Міняти його Так, ось таку пластину тут дали. Зразу щось за ебоксидку подумали, а потім яка ебоксидка? Там, в принципі, є доступ, як залізти. Я не можу вам детальніше так з сторони показати, бо я туди не пролажу, я занадто пузатий. От так зі сторони. Ось така пластинка. Потім будемо бачити, що далі, як воно покаже себе. Видувало поставили в нуль, максимально який можна. Можна було б ще сильніше, але ремінь чомусь занадто сильно тіліпається. Той, що більший ремінь. Ось так. Гасають мопеди. Да, частково це наша халатність, як то каже батько.